Вікторія Рой – учениця першої початкової школи. Разом із однокласниками дівчинка долучилась до волонтерства.
Ми багато разів були на ярмарки, лотереї. Ми навіть збирали кошти на нашу кутю. Ми, ми, ми ще давали радість нашим воїнам, це ми малювали малюночки, ми передавали їсти. Найголовніше наше всіх бажання, щоб Росія пішла геть від нас, щоб на Україні була вже мир, спокій.
Ми зібрали двісті вісімдесят тисяч шістсот сорок шість гривень. Це було зібрано протягом двадцяти восьми ярмарків, в яких взяли участь всі наші батьки і всі наші учні. Це був марафон, направду. Справді, класи навіть змагалися між собою, які зробити вироби на ярмарку, що смачного спекти, що цікавого приготувати. І навіть змагалися, хто більшу суму збере.
Усі кошти передали активістам громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів». За них ті придбали один пікап, який сьогодні передали бійцям сил протиповітряної оборони Хмельниччини.
Даний автомобіль, на мою думку, буде себе дуже гарно поводити на бездоріжжі і виконувати доцільно свої обов'язки. Цей автомобіль буде виїжджати на вогневі позиції для відбиття повітряного простору нашої області.
Ще одну автівку, вартість якої сягає близько семи тисяч доларів, волонтери придбали за підтримки одного з приватних підприємств та ще шести шкіл та садочків.
Ми проводимо різноманітні ярмарки, акції, благодійні заходи різного типу. І останнім часом це був проведений великий синьо-жовтий благодійний ярмарок, до якого ми долучили всіх наших членів освітянської громади. І в суму двадцять сім тисяч, яка в нас залишилася від загальної суми, ми передали на об'єднання «Захист».
Сьогоднішня така подія – це ще черговий доказ того, що ми єдині, ми вміємо об'єднувати зусилля, ми знаємо, заради чого це робимо.
Хочу подякувати насамперед маленьким діточкам за те, що вони долучилися, попрацювали, поспівали, поколядували, зібрали кошти. Як сьогодні було сказано, <clears throat> не з'їли цукерки, не потратили гроші, а вложили в діло.
До збору долучились і діти, які колядували під час свят, а виручені кошти віддали на пікап. Запит на автомобілі волонтери отримали ще два місяці тому.
Шукали автомобілі в Німеччині. Один автомобіль був пригнаний з Німеччини, він буквально вчора переїхав кордон і вже сьогодні він знаходиться тут. Другий автомобіль був придбаний у Польщі, зроблено Т О, Зроблено поміняні масла, фільтра, стоїть зимова гума і в технічному гарному стані автомобілі.
Військовим сил протиповітряної оборони Хмельниччини потрібен ще один автомобіль. Аби зібрати на нього необхідну суму, місцеві блогери створили відео, в якому закликають хмельничан донатити.
Зараз взагалі такий час, що всі мають бути максимально включені в процес, щоб на рахунок того допомагати і Збройним силам, а особливо, коли треба закрити місто, небо, щоб воно було спокійніше. Ми можемо це відчувати особливо зараз майже кожної ночі і кожного ранку. Особливо. Наша ціль двісті шістдесят тисяч, зараз зібрано майже сто сімдесят. Знайти інформацію про збір дуже просто, можна і на сторінці захисту, і на наших особистих соціальних сторінках.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.